Григір Тютюнник, людям на добро. Тепер уже не буде сіл поблизу путівця, будуть лише Дніпрові кручі та тихий гомін хвилі з берегом закруче. Скавулітиме десь у переярку лисиця біля своєї нори, пахнутимуть глеєм пливунові води, Що крадькома від царства вод підземних. Тікають у Дніпро на сонце, а далі в море. Всі річки течуть у море, а воно не повниться. Ці слова любив ректи сам собі старий Терешко. Великий мовчун від людько, той таки Терешко, що раз на житті побувавши в Києві. Купив бабусі марфі очечки, сусіда її славний, славний своєю криницею, самородком та ремеством своїм, давнім, як світ. Терешко знав дерево, знав кожну його жилу і прожилок, на вагу і пахощ, від кореня до вершечка, Мов би, сам пішов з пагона. А пішовши з нього, породичався з усіма, що росли колись і ще зосталися в цьому краї деревами. Терешко різбярував, він різав не прикраси, а те, що потрібне людям на щодень. Ложки і кухлі кленові, які звав квартами. Ніхто ніколи не бачив старого на базарі зі своїм рукотворінням, наробивши кварт із претонесеньких клепок і о двох плетених обручках та з дивовижними душками, схожими на вуженят. Голівка в кухоль зазирає, наче води просить. Та кілька десятків ложок малих для дітей більших для батьків, ополоників для куховарок. Терешко розкладав усе те добро на лавочці біля криниці і йшов у повітку різати далі або до Дніпра, шукати приблудного дерева. Трапиться перехожий від села до села, а чи до містечка, нап'ється води з криниці, Перепочине на лавочці, вибере найлюбішу кварту чи ложок з десяток яких треба. І, поклавши купкою дрібні гроші, білі або жовті, або мішаницю з тих і тих, іде собі далі. Коли Терешко забачить, що біля криниці вже не ясніють скарби з його рук, виносить ще і ще, а купки монет змітає в долоню, не перемацуючи їх і не придивляючись до кожної насито, як те роблять базарові. Людям на добро, а мені на поміч, сказав якось Терешко бабусі Марфі. Уже сивим, як лун, сказав, сказав раз. Це був, лебонь його заповіт. А заповідь кажеться раз. Вночі, старий Терешко, ходив на кручу при самій воді Дніпровій дивитися, як місяць прокладає довгий червоний місток через воду. Такий густо червоний, такий твердий у тиху ніч без хвилі, що ступай на нього і йди, і йди аж до краю. До краю життя. Терешко вже давно пішов тим містком, а на джерело криницю послалася молода шовкова трава і дише, дише разом з водою, що то піднімається горбочком, то западає, ледь чутно промовляючи до ночі в зорях до пахощів молодої осоки. Та глухого дереві духу. Зима не здужала вивіяти його дотла. Терешко вже давно пішов і стоїть тепер сухим берестом оно на кручі, де край небо з місяцем та зорею. Стоїть сивий. Обсипалася кора з береста, то вночі він сивіє проти неба і тримає в руках білу кварту пам'яті.